Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні приготувала для вас ось таку композицію з того, що я придбала на цьому тижні. На барахолках, на квартирних розпродажах. То, будь ласка, запрошую до перегляду, буде відео одразу з цінами. Кому що сподобається, надсилайте мені скріни на вказані номери телефонів, Viber або в Telegram. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, там спочатку з'являється все новеньке. І так, розпочинаємо. Є частина ось такого сервізу. Тут у нас є 4 чайні пари, п'ята трохи інша, чайник і джемниця. Буду зараз одразу показувати все. І так, у нас тут <clears throat> сервіз, залишки сервізу цього другого сорту. Є ось таких 4 чайні пари. Не були у користуванні, не затерті, вони по 200 гривень. П'ята чашка, вона десь взялась першого сорту. То ми можемо одразу ще і порівняти, чим відрізнявся цей сервіз першого і другого сорту. Бачите, трохи по-іншому намальована квітка. Квітка з обох сторін в другому сорті. На другій стороні ось такі гілочки. І тут було золоте оздоблення було всередині, але воно трошки затерте, ну і чашечка така, що була у користуванні. Сама тільки чашечка. Блюдце це з другого сорту. Ось то воно в мене є п'яте, і до цієї п'ятої чашечки буде 150 гривень. Далі джемниця не була у користуванні. Мені здається, взагалі не була у користуванні, 200 гривень. Чайничок також не був у користуванні, але в нього загубилась кришечка. Це сюди підібрана, вона за розміром співпадає, але вона трохи відрізняється колір, відтінок фарфору.
Ось наш чайничок. Ціленький, гарненький, тут малюночок з двох сторін. 14,50 коштував сервіс. Так, і зберіглась кришечка від цукорниці. Ось саме такої форми повинна бути кришечка на чайник. Ця сідає ось так. Ну, не те, не те, не се. Так, і так, окремо чайничок у нас 100 гривень без кришечки, кришечка 50 гривень, не затерта, гарненька кришечка. От, ну, а ця от сюди до цього чайничку за 100 гривень, якщо вона вам на перший час знадобиться. Ну, я думаю, що кришечка саме загубилась, тобто сервіс не був у користуванні, стояли в серванті, але, ну, я думаю, що її просто переплутали з якоюсь іншою кришечкою. Так, поїхали далі. Статуетка Лфз, німецька вівчарка. Якщо не помиляюсь, це саме німецька. Ось таке клеймо, без недоліків, сервантне зберігання. Можу вам гарантувати, що вона не реставрована. Для мене це важливо. Я не займаюся реставрацією, ну, тому в мене і мало в продажі статуеток, тільки ті, що я вам можу гарантувати, що вони не були в реставрації. Тобто я її купила у людей, у яких вона простояла багато-багато років в серванті. Ось така вівчарка, 1200 гривень. І одразу покажу другу статуетку. Це в нас плясун, танцор, Коростень. Тут є трішки недоліків, але, ну, просто від зберігання десь його цокнули, тюкнули. Ось на правій руці в нього від великого пальця немає частинки і два маленьких скольчика на цих пальцях.
Тут все ціленьке, ну, без подряпин, без нічого, без затертостей. Тобто її не давали гуляти дітям. Золото все виблискує і сама статуетка вся аж сяє. Ось тут все ціленьке. Це просто десь її цукнули. Стояла в серванті серед посуду. Так, ось такий танцор з урахуванням цього недоліку 1000 гривень. Великі чашки київські. Ось такі вони мілілітрів на 350-400. Тут люстрове оздоблення, не золото. Не були у користуванні, є просто трошки такі якісь заводські недоліки, хоча стоїть перший сорт. От. Є 6 таких чашок по 250 гривень. Так, показую далі. Приберемо цю чашку. Чайничок. Ось такий гарненький, в новому стані чайничок з рідною кришечкою. Це в нас, вгадайте, що? Ну, давайте, знавці, подумайте трішки, я його поки покручу, покажу, яке тут у нас сервантне зберігання, рідна кришечка з отвором. І так показую клеймо. Це Японія. Ось таке клеймо, гарненький чайничок. Це не ручний розпис, це деколь. 200 гривень. Такий чайничок, він звичайного розміру на півлітра. Цей чайничок другий, це в нас Богемія. Він більший, але має недоліки. Зараз покажу. На носику скол плаский. Можна закрасити позолотою, його і не буде видно. Далі маленьке надщерблення на кришечці зсередини. І ось тут таке місце якесь від удару, можливо. Можливо, чимось зверху його довбанули. Ось, бачите, воно все тримається, трошки, трошки царапкається. Ось такий стан. Гарні букетики. Трикутне клеймо Чехословаччина.
150 гривень, враховуючи недоліки. Так, переходимо до ось цього сервізу Айва. Це в нас Синельникова, другий сорт. Сервіз в повній комплектації. Є 6 тарілочок, 6 кавових пар, кавник, молочник і цукорниця. Але є недолік. Є недолік. Кавник має тріщину. Ось такою зірочкою розходиться кавник. Не перевіряла, чи пропускає, чи не пропускає, бо помітила тільки вже, як готувала цю композицію, то не перевірила. Ось так розходиться тріщина. І на кришечці цукорниці зсередини ось такий скольчик. Молочник гарненький, кавові пари не були у користуванні, можливо, раз чи два. Тарілочки, ось на них видно ці недоліки другого сорту. Тут, бачите, не долили глазур, тут не долили золото, пухирці на деколі. От. Але стан гарний. Так, поки що продаю повністю сервізом за 900 гривень. Кому, якщо є бажаючі придбати його попредметно, то всі пишіть, і ми просто розділимо на всіх бажаючих частини цього сервізу. Хтось, можливо, збирає кавові пари, а хтось збирає молочники. Так і буде щастя усім. Так, ось такий букетик я придбала на барахолці вчора. Ось кому цікаво, то ось така велика кількість нарцисів. Це близько 50 штук. Вони були закриті бутончиками, але я повірила продавцю, що воно все відкриється, і на ранок, бачите, всі-всі повідкривалися, просто шикарнючий букет. За 50 гривень на барахолці на Долгінцева в Кривому Розі можна придбати таку кількість за 50 гривень. Я просто я шаленію від цих цін на нашій барахолці. Ну, наприклад, такий відступ, от навіть на продукти <clears throat> Там пучок шпінату, пучок укропу, кріпу, кріп, да? Пучок там, не знаю, салат якийсь там, ну, в пів ціни від цін на інших ринках. Ну, наприклад, шпінат 20, салат 25, зелений лук по 10. А вчора я взяла, ну, отакий пучок зеленого луку за 15 гривень. Ну, це взагалі, я розумію, який це важкий труд, оце все виростити і так продавати дешево, ну, я не розумію. Так, і ще що я вам хотіла показати, <clears throat> ось ці величезні бокали. Ось я приготувала поближче ці бокали. Вони величезні, 22 см висотою, 6 штук, всі різного кольору. Бачите? Ось такий дзвін. Зберіглася на деяких паперова етикетка. Ось така. Були у користуванні. Бачите, ось тут на червоному видно якісь такі невеличкі подряпини. Але от на червоному їх більше всього. Тут є десь місце, прям така глибока подряпина. Ось глибока подряпина. Поверху все ідеально, просто, можливо, чимось абразивним неправильно якось їх натирали. Всі інші в гарнішому стані. Ось цей тільки червоний такий. Ось така краса. Так, ось така ніжка. Продаються вони набором 3,5 тисячі гривень за 6 штук. О, ми з моїм молодшим сином граємо в гру, я йому купила укулелі, це така маленька гітара. От ми граємо в гру, у нього такий класний слух, але не хоче через свою лінь, не хоче зайти займатися в музичну школу. І у нас з ним така гра, що от він так струну грає, підбирає там музику і так струну, і ми отак з ним, затамувавши подих, хто скільки чує дзвін отой від тієї струни. Ось так і я вам.
Ось тільки закінчився дзвін цих бокалів. Дуже гарнезні, крутезні, величезні. Ось. Ось така гарна сьогодні вийшла композиція у мене. Що я вам хотіла, такий маленький ліричний відступ. Я от, ну, якось завжди звертаю увагу, скільки в мене підписників на моєму телеграм-каналі. І бувають такі дні, що я виставлю щось таке, ну, не дуже гарне, не дуже таке шикарне. І люди відписуються. І мене так це вибиває от прям навіть з колії, з робочого такого якогось графіку вибиває. Ну, я намагаюся створювати для вас красу, знаходити красу. Але це Кривий Ріг. Тут у нас більш такий, все ж таки, був простіший асортимент посуду. І, ну, ось сьогоднішня композиція — це просто така от вдача, що саме от на цьому тижні я познаходила стільки краси. Повірте, для Кривого Рогу, ну це вау, яку красу я знайшла. І ще і в гарному стані. От. Тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду намагатися працювати далі, жити далі після всіх моментів, які трапляються і на тому тижні, і сьогодні. Будемо намагатися жити, працювати, радіти життю. Якось воно все вирішиться, якось воно все буде. Давайте знаходити спокій в посуду, не будемо лишній раз сперечатися один з одним. Давайте підтримувати і любити один одного. Всім дякую за увагу. Будь ласка, ще раз нагадую, кому що сподобалось, пишіть на вказані номери телефонів і запрошую вас до мого телеграм-каналу. Всім дякую за увагу, до побачення!